У системних розстановках одна з таких найделікатніших тем – це усиновлення та роль біологічних батьків усиновлених діток. Берт Хеллінгер наголошував, що навіть якщо дитина виховується прийомними батьками, її біологічні батьки завжди залишаються частиною її системи. І виключення цих батьків може мати серйозні наслідки. Чому взагалі це важливо? Це зв'язок на рівні душі. Біологічні батьки залишать назавжди свій відбиток на дитині, навіть якщо вона ніколи їх не знала. Цей зв'язок неможливо розірвати або якось його замінити. Прийомні батьки можуть створити люблячу сім'ю, але у кожної людини є тільки одні біологічні батьки, і цей зв'язок має бути визнаний. Дуже часто усиновлені діти відчувають такий невидимий заклик до своїх біологічних батьків. Це може проявлятися як незрозуміле почуття втрати або відчуття, що чогось не вистачає, бракує, навіть у щасливій сім'ї. Якщо біологічних батьків виключати, такі діти можуть постійно шукати щось таке невидиме, навіть не розуміючи, що саме. У розстановках часто зустрічається ситуація, коли прийомні батьки свідомо чи несвідомо знецінюють біологічних батьків дитини, вважаючи їх негідними або недостатньо добрими. Звичайно, у них є на це підстави, але таке ставлення може викликати у дитини внутрішній конфлікт, адже її коріння знецінюється. А це, по суті, і є частина її самої. Це не забирає важливості у прийомних батьків, але дозволяє дитині відчути, що її власне коріння поважається, а отже її існування є повністю легітимним. Дуже важливо дати місце кожному, адже це робить родинну систему стійкішою, а життєвий шлях дитини більш гармонійним і цілісним.